Усім привіт, друзі! Залітає нам на продаж Range Rover Evoque 2016 року випуску з рідним пробігом 179 тисяч кілометрів. В ньому стоїть двохлітровий дизельний двигун та автоматична коробка передач. Він, до речі, у нас іде на максимальній комплектації та після повного обслуговування масла, фільтра і так далі. Зараз беру телефон в руки, пробіжусь, покажу його зовні. Він виглядає офігенно, і перейдемо до самої комплектації. Так, по комплектації буду йти по черзі, бо дуже багато чого розказувати. Тут у нас іде безключовий доступ, адекватний. Підійшли, відкрилось, відійшли, закрилось. Стоять датчики сліпих зон. Так, на дверці бачимо, вже у нас є. Щось бахнуло. Так, на дверці бачимо пам'ять сидінь, а це значить, що у нас є електропривід сидінь, до речі, як водійського, так і пасажирського. Ідемо далі. По керму у нас мультикермо, в якому є підігрів самого керма, також є, до речі, утримання смуги та круїз-контроль. Є Android Auto, Apple CarPlay, підігріви сидінь, до речі, пасажирського та водійського та клімат-контроль. По допомозі водію у нас присутня задня камера, передні та задні парктроніки. До речі, тут також є купу всяких блокувань. З цим я не грався, але кому воно треба, це і знає. Той знає, що це таке, бо машинка, до речі, у нас іде повноприводна, забув сказати. Так, по салончику у нас ще є панорама, яка йде повністю на весь дах, від водійського до заднього, аж до багажнику майже. Вона закривається, у нас відкривається з кнопочки. Треба завести машину, да. Шторка заїжджає та й від'їжджає автоматично. Стан салону у нас іде офігенний, тобто хімчистку не треба робити, сидіння нормальні, не порепаті. Оп. Зараз перейдемо ззаду, ще покажу. От. Ззаду все також кайфово виглядає. Тут, до речі, підлокітник є та два підстаканечка. Так, саме цікаве, ну як цікаво, багатьом це треба, скажімо так, є електропривід ляди. Натискаєте на кнопочку, багажничок відкрився. Багажник, до речі, також іде чистий, охайний. Тут у нас є запасне колесо. І так само з кнопочки закривається він. Іде він у нас на гумі 22-го року, протектор ще офігенний, можна їздити. Це у нас ідуть 19 колеса. В цілому машина повністю без зауважень. Тобто ви сіли, поїхали. ТО повністю пройдене, ходовка не стучить, технічний стан ідеальний. Так, підводячи якісь підсумки, саме перше, стоп, забув. Першочергово, ціна його 20 900 доларів. Зараз гляну, уточню, <laughs> щоб не збрехати.
Так, друзі, ціна його 20 900 доларів, повторюсь, 16 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 179 рідного пробігу. Якщо вас зацікавила дана машина, вона йде у нас по низу ринка, цінник офігенний, стан офігенний. Тому, кого зацікавив, прикріплю номер телефону нижче. Пишіть на Viber, Telegram, куди вам зручно, або дзвоніть. Домовимось, приїдете, покатаєтесь. Якщо сподобається, заберете. Подякував усім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім гарного дня!